У Запоріжжі переповнені кладовища. Їх у місті двадцять і лише одне з них, Кушугумське, відкрите для нових поховань, розповів Суспільному юрисконсульт комунального підприємства «Запорізька ритуальна служба» Олександр Кочетов. На інших цвинтарях людей ховають лише у тих випадках, якщо там захоронені їхні родичі. Водночас все більше людей вдаються до послуг кремації. За словами Олександра Кочетова, у Запоріжжі планували побудувати крематорій на території Кушугумського кладовища, де є відповідні санітарні умови. Втім, через війну цей проєкт призупинили. Тож, чи потрібен крематорій у місті, ми вирішили запитати містян.
Потрібен, землю потрібно е, ну, займати. Оскільки е, в городі мало землі, то наступні кладовища відкривають далеко від міста, і людям потрібно їздити далеко.
Сейчас вот эти уже кладбища, уборка, то деревья там это каждый день копают, ну каждый год. А то, ну кому, кто как. У меня многие уже крематорий поприменяли. У всех знакомых машины взяли, повезли. И все, без проблем. То есть, если у меня нету машины, то надо думать что-то. Да и все равно, я думаю, лучше. Ну что, каждый год он на кладбище едешь, там три могилки, как начинаешь убирать, листья, то погнило, то отломали.
Я стільки столкнулася з людьми, яких поховали людей, і як це е, коштує дуже дорого. Бо це треба Харків, Дніпропетровськ, це дуже. А якщо тут це зробить, зроблять, мабуть, буде дуже зручно. Може, я і соглашусь. Хай будують.
Якщо він буде зроблений, як це має бути, з усіма фільтрами, то це має бути це має бути добре. А якщо зроблять як заводи, то, звісно, тоді він не потрібен. Якщо когось з родичів кремувати, щоб відправляти на Київ тіло, потім повертати. Принаймні на дві тисячі двадцятий рік, здається, чи дев'ятнадцятий, ця процедура коштувала близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Не всім по кишені.
Все одно люди возять на Одесу, на Харків. Товариш помер, наняли машину, завезли в Одесу і на протязі двох неділь привезли назад. Вже прах. І все. Ну, я думаю, що в нас прифронтова зона, мабуть, що потрібно, бо далеко возити.
Я вважаю, що потрібно людей ховати так, як було раніше. Ні. Ми нещодавно на дідусях погодилися на крематорій, але це був жах. Це був жах, ніяких церемоній, ніяких... Це просто жахливо, ні. Священник таки казав, що не буде ніякої труни, нічого не буде. Засунуть в пакет, так воно і є. Це просто жах.
Вообще-то надо, потому что столько у нас тут погибших, и отвозят в Одессу и в Харьков везут.
Поэтому я так думаю, что это, наверное, целесообразно. Город большой, и захоронение сейчас это очень сложное дело. Дуже уже так все захоронено. У меня там бабушка с дедушкой, просто уже и пройти невозможно. Даже могилу каждый раз идешь, и ни тропинок нет уже, ни аллей, ничего. Просто вот так вот.